Рада нацбезпеки і оборони визначила 7 напрямків для в'їзду на окуповану територію Донбасу та виїзду з неї. Це Луганськ, Щастя, Новоайдар, Луганськ, Станиця Луганська, Широкий, Фащівка, Дебальцеве, Артемівськ, Горлівка, Артемівськ, Донецьк, Курахове, Донецьк, Волноваха, Маріуполь, Новоазовськ, Червоноармійськ, Талаківка, Маріуполь.
На цих пропускних пунктах будуть нести службу наші прикордонники, представники фіскальної служби, а також представники правоохоронних органів від МВС. На цих пунктах встановлюється спеціальна апаратура, яка буде підключена до єдиної системи даних, яка дозволить ідентифікувати осіб, які будуть перетинати ці пропускні пункти. Інших деталей поки що невідомо, я не готовий вам повідомити.
Водночас поїздки автобусів та маршруток у зону АТО від сьогодні заборонено, заявляє Укртрансінспекція. На її сайті сказано, пасажирський транспорт доїжджатиме до міст, які контролює українська влада. Мета обмежень – не допустити загрози життю та здоров'ю пасажирів. Ми намагалися з'ясувати подробиці, але часу на спілкування з журналістами керівник інспекції не знайшов. Чи будуть автобуси їздити за 7 напрямками, які назвали РНБО, ми запитали в керівника прес-служби Укртрансінспекції Ірини Данилової. Вона відповіла, що не знає. І додала, до понеділка роз'яснень не буде, бо у працівників інспекції вихідні. Утім, речник Донецької облдержадміністрації запевнив перший, що сьогодні рейсові автобуси їздили, зокрема і у міста, які контролюють бойовики.